Доброго дня, діти! Сьогодні ми завітаємо в гості до дівчинки Катрусі. Вона хоче пошити для своєї ляльки нову спідничку. Для цього в неї є дві красивих стрічки. Але Катруся не може виміряти, скільки спідничок вона може пошити із червоної та рожевої стрічки. Діти, давайте разом подумаємо, як ми можемо визначити довжину стрічки. Довжину можна виміряти, використовуючи лінійку. А якщо лінійки немає, можна використати умовну мірку. За умовну мірку можна взяти будь-який предмет. Це може бути кубик, олівець або, наприклад, рахівні палички. Ось давайте спробуємо виміряти довжину стрічки умовною міркою, а саме рахівною паличкою. Вимірювання починаємо зліва направо, тобто з лівого кінця стрічки. Беремо мірку та прикладаємо. Там, де кінець мірки, ставимо позначку. А щоб не збитися в підрахунку мірок, на кожну мірку будемо відкладати фішку, наприклад, смайлик. Далі прикладаємо ще одну мірку. Ставимо позначку. Викладаємо фішку. Наступна мірка, позначка і фішка. І ще одна мірка, але позначку вже не ставимо. Ми виміряли всю довжину стрічки. Ставимо ще одну фішку. Діти, що ми таким чином зробили? Ми виміряли довжину стрічки за допомогою умовної мірки. Давайте ж порахуємо, скільки мірок увійшло в довжину стрічки. У нас вийшло чотири фішки. Отже, довжина стрічки чотири фішки. Ми можемо позначити цифрою чотири. Приступимо до вимірювання рожевої стрічки. Беремо мірку, прикладаємо її з лівого кінця стрічки. В кінці мірки ставимо позначку та відкладаємо фішку. Ще одна мірка, позначка та фішка. Далі накладаємо ще одну мірку. Позначку не ставимо, тому що стрічка вже закінчилася, але фішкою позначаємо. Таким чином, давайте порахуємо, скільки мірок містить рожева стрічка.
У нас вийшло, що рожева стрічка містить три мірки. Ми маємо три фішки, тому можемо позначити їх цифрою три. Тепер ми можемо порівняти, що з червоної стрічки дівчинка може пошити чотири спіднички, а з рожевої стрічки три спіднички. Діти, скажіть, з якої стрічки, з рожевої чи з червоної, у Катрусі вийде більше спідничок? Давайте порівняємо чотири та три. чотири більше, ніж три. А наскільки більше? Вірно, дітки, на один. На одну спідничку більше можна пошити з червоної стрічки. Діти, давайте ще пограємо та вправно порівняємо. Дивіться уважно та порівняйте кількість предметів. Скільки червоних кубиків? Шість. Скільки синіх кубиків? П'ять. Порівняймо, поставимо відповідний знак. Скажіть, на скільки червоних кубиків більше, ніж синіх? На один. Правильно, молодці. Адже шість більше, ніж п'ять на один. Тепер порівняємо ромби. Скільки синіх ромбів? шість. А коричневих? чотири. Порівняйте шість та чотири. Поставимо знак. Та скажіть, наскільки синіх ромбів більше, ніж коричневих? Правильна відповідь – два. На два синіх ромби більше, ніж коричневих. Отже, шість більше, ніж чотири на два. Чудово! У вас добре виходить. Продовжуємо. Порахуйте, скільки червоних циліндрів? Два. А скільки жовтих? Три. Давайте порівняємо два та три. два менше, ніж три. Вірно. А наскільки два менше, ніж три? Порахуйте. На один. Два циліндра менше, ніж три циліндра на один. Чудово! Йдемо далі. Давайте порівняємо жовті та зелені олівці. Порахуйте, скільки жовтих олівців. Три. Зелених олівців п'ять. Порівняймо три та п'ять.
Поставимо відповідний знак. А тепер давайте подумаємо, наскільки три менше, ніж п'ять. три менше, ніж п'ять на два. Це правильна відповідь. Ви розумнички. Діти, ви сьогодні молодці. Сьогодні ви дізналися, що таке умовна мірка. Допомогли Катрусі обрати стрічку для пошиву спіднички ляльки. А ще порівнювали кількість предметів. Але не просто порівняли, а визначали, на скільки більше предметів чи менше. Пропоную вам виміряти за допомогою умовної мірки будь-який предмет, наприклад, книжку. Скільки умовних позначок містить довжина книжки? Про свої досягнення та результати надсилайте фото та відео. До наступної зустрічі!